Депутати Деліївські всі знають, хто це ваша громада, як що є, то не є, то їх проблема. Далі, про розгляд заяви. Ну, тут вже трохи недобре. Комусь треба дзвонити, виходьте. Особливо гості. Заява громадян Тарабат Анастасії Степанівни та Боди Мирослави Петрівни на виготовлення технічної документації на приватизацію присадибних земельних ділянок в селі Делієве. Третє. Про присвоєння у нас змінено доповнення, тому що я тільки що то знав. Про присвоєння восьмого ранку посадової особи місцевого самоврядування сільському голові Кліщук. Про надання дозволу Боді Ігорю Михайловичу на виготовлення проекту землеустрою щодо ведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства площею 042 га по вулиці Молодіжній, 16А. Про надання дозволу Шеремета Марії Васильівни на збір матеріалів попереднього погодження на приватизацію земельної ділянки в урочищі Збіль. Про надання дозволу Ворог Ганні Миколаївні на збір матеріалу попереднього погодження на приватизацію.